Показую, як учитель учителям. Ну, я надіюсь, ви побачили. При десяти градусів тепла зробив ротацію рамок. Тобто те, що було не потрібне, вже забрав, а залишив ті медові, що тоді підставляв. Сім вуличок бджіл. Що потрібно, ще перейде там. Одну рамочку струшував, то ще бджола не перейшла. Але при тому, аби я раніше то зробив, бджіл струшував так, як мені казали. Подивіться, дно повністю сітка, метал. Чим вони нагріються, оця бджола, що єлі-єлі душа в тілі. Ну, а чим вона нагріється там на низу? Так що так, друзі. Учимося разом. Третя декада місяця листопада. Потроху сніг притрушує, морозець бере. Ну і, звісно, для пшенички посіяної це добре, сніг прикидає. А для бджіл стан спокою. Хоча це стан спокою умовно. Адже всі ми знаємо добре, що бджола, вона не в спокої, а рухається. Як дехто каже, що вона рухається. Ой, біологія життя бджоли. Знаючи, будеш розуміти, про що йде мова. Багато є рекомендацій, багато є рекомендаторів, але трохи, хлопці і дівчата, профільтровуйте те, що ви дивитесь, що ви чуєте. Порівнюючи з тим, що хоч в книжках написано або в оригіналі треба знати. Адже, ну, всякого куча є. Е, навіть і от останнє зараз багато йде мови про кліща, як він тормошить пасіки, і до цього часу пасіки пропадають, бджоли пропадають. Ну, просте рішення є, набута є практика, от, наприклад, і тим чи іншим методом е, працювати, щоб позбутися кліща на пасіці. Ну, не брати ж їх, відкривати, та брати їх водою заливати, потім їх сушити і тому подібне. Ну, розумієте мене, це я так, як один приклад сказав. Різні рекомендації є в зимівлю зараз. То треба окутувати бджіл, то треба, ну, є методика, є методика холодної зимівлі, а є методика і окутувати треба. Але то питання як? Як окутувати?
Зразу даю відповідь, щоб не було питань потім. Пе пе у. Дивіться, ну собі зимують, ніхто їм не заважає, дно тут сітка, верх теж Пе Пе У, якби дашок. Що для них ще потрібно? Які тут плівки треба, що тут треба ще наложувати, я не маю поняття. Як на мене, не треба. Комусь потрібно, накидайте, але для чого когось заставлять так чи інакше робити. Прийшов я так до одного проблемного вулика. Опа! Бачите, що робиться? Раніше також зимував, дивився, ну хоча бджолородина має нормальну силу, але ви гляньте, плівка, все, якби була свого часу і загорнута, бо побачив, що тут є проблема. Яка ж тут проблема? О, дивіться. Бачите, вологість. А вологість значить проблема. То що ж робить? Ну, я, як методика це? Звісно, плівка у чотири слоя. Далі посередині, над клубом. Вентиляція по боках буде і утеплення. Якщо невелике утеплення зверху, коли вже мінусова температура, щоб була вентиляція по боках і волога не затрималася. Адже в таких вуликах дна сітка немає, щоб все запам'ятали, кому потрібно. Так, поряд також дна сітка нема, але важливо те, що вони також, от плівка повністю, так, сидять, гляньте, от, яке є. Вентиляція потрібна? Потрібна. Волога. Ну, це може з дашка затікало. Але щоб розуміння було, що до чого. Ну, ось так. Пізніше буде потреба в тому, щоб тут попрацювати зверху і уладнати все. Так як дно сітка, ну, верх плівка і фольгоізол. Здається, вентиляції нема. То хлопці проварені опа, парафіном ці вулики. Що ми робимо? Ну, багато залишають отак, а ми робимо так. Перевернули. Опа! І через сітку вентиляції хватає як з цієї сторони на всю площу, так і спереду льоток. Ну і на завершення. Уже я декілька разів показував. Дивіться, що відбувається. Трошки попередньо я зняв відео, як я тут зробив. Зробив важливо. От і все. Дно сітка займають. Гляньте. Займають. Тут, де заставна займають. Видно, да? Два.
Три, чотири, п'ять, шість. Тут є також ось. Клуб нормальний, що ще потрібно? Все, одно сітка, дно холодненьке. Тож питання залишається. Хто того не розуміється, має дойти до того, але ж ще до зимівлі бджіл вирішить це питання. Що дно сітка, то потреби немає в тому вулику робити зверху вентиляцію. Невже у вас там стільки бджіл, що вони геть розпирають взиму того вулика, що їм нема чим дихати, і сітки теї замало. Або ж з'єднувати тоді бджіл ваших. Як будете з'єднувати при мінусових температурах, да навіть і до плюс п'яти, то та є холодна сітка металічна, що вона зробить з тими бджолами струшеними? Ну самі подумайте, а ще плюс вітер. Та самим п'ятої точки сісти на метал в таку температуру довго ви сидите. Можна щось і підхопить, якусь болячку для себе. Так і то, тож бджола, вона ж від, залежить від зовнішнього впливу температури. Годівля. Ну хто в цю пору може годувати? Або ще якісь інші питання. Окутують тих бджіл, що вони не можуть дихати і запарюються прямо. Ну, дно, якби виходить, що без сітки, глухе. Зверху має бути якесь там утеплення, але ж продуші немає, щоб воно... <clears throat> Ой. Ну, дренажна вентиляція. І не тільки. Так що так, хлопці і дівчата. Все, кому було цікаво, я наперед вам показав відповідно того, що стається у мене на пасіці і як з того я виходжу. Так що так, все, всім добра, здоров'я, до побачення.